Раді вітати в нашому ефірі. Розпочнемо, очевидно, з основного. Знову була скликана сьогодні ставка Верховного Головнокомандувача України, президента Володимира Зеленського, на якій, зокрема, доповіли про ситуацію в Кремінній та в Бахмуті. Ми розуміємо, що це найскладніші нині точки на карті України, на воєнній карті України. Найближчі кілька днів, чого можемо чекати, зокрема, на Бахмутському напрямку, бо за повідомленням Генерального штабу ворог продовжує кидати туди живу силу, продовжує пробувати робити там хоча б якісь дії для того, аби закріпитися.
Ну, загалом на фронті на наступні дні буде пожвавлення досить серйозне, тому що ми знаємо там болючі фобії чи болючі, скажімо так, мрії Путіна. І питання не в військовій доцільності тих чи інших кроків, які відбуваються на фронті, а тут питання суто психологічне щодо тих марень, які є у Путіна. А він, сподіваюсь, ще не виздоровів, і таким чином він буде якось святкувати там соту річницю утворення Радянського Союзу, крах якої був для Путіна найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття. Відповідно, він таку дату не пропустить, буде якось кошмарити Україну е, в ці дні, тобто тридцятого грудня. Ну і, звісно, Бахмут – це е, такий ляпас великий для всієї російської армії, коли вони хотіли спочатку взяти Київ за три дні, потім е, Бахмут за три дні, і ці три дні вже для Бахмута більше, ніж півроку. Це показує вже те, що російська армія досить сильно деградувала, відсутність артилерії, достатньої кількості ракетного озброєння новітнього, авіації. І врешті-решт у них залишився невеликий коридор можливостей – це кидати у бій все більше і більше живої сили, яку вони будуть відмобілізовувати на е, теренах своєї країни. І це буде продовжуватись дуже багато, тому що фактично Путін не несе ніякої політичної чи будь-якої іншої відповідальності перед своїм народом за ті дії, які він робить. Тому це він безкарно буде відмобілізовувати велику кількість живої сили, кидати її в бій. Тактика піхоти Червоної армії часів Другої світової війни. Не більше того.
Ще один ляпас. Українські військові в Луганській області взяли під повний вогневий контроль ділянку траси від Кремінної до Сєвєродонецька. Як вважаєте, яким тут буде розвиток подій і чи будемо чути ще більше позитивних новин до кінця дві тисячі двадцять другого року?
Ну, ми, наші глядачі знають, що Сєвєродонецьк, Кремінна, Рубежне, Лисичанськ – це досить міста, які знаходяться досить близько один біля одного. Це великий агломерат, промислова велика зона. І коли між Кремінною і Сєвєродонецьком беруть е, відрізок траси, то це значить перерізають логістику, будь-яку логістику до Кремінної. І це значить, що там скоро закінчаться е, боєкомплекти у російських військ, і вони будуть вимушені е, робити жест доброї волі і відійти. Така там земля, там такі території, що сховатись майже ніде, і, ну, хіба що десь сховатись за териконом, і тому в них не буде іншого виходу, як тікати, тікати, тікати далі, далі і далі.
Пане Михайло, анонсуючи до сьогоднішній ефір в соцмережах, ми задалися кількома запитаннями. Одне із них, зокрема, стосується того, яким буде дві тисячі двадцять третій рік. Прогнози різні від контррозвідки української, різні прогнози там від секретаря ер ен бе о, різні дати називають. Як вважаєте ви, чи стане двадцять третій рік тим роком, коли Збройні сили України дійсно вийдуть на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року?
Все каже про це. Це буде і перемога Збройних сил України, які знищують ворога там, де він є на сьогоднішній день. От, а далі, ну, події будуть розвиватись, ну, на мою думку, так, що Путін продовжить мобілізацію, яку він не зупиняв ні на один день. Повістки там і зараз проходять. От, він буде намагатись відмобілізувати велику армію і кинути її в бій у якості живого м'яса. Коли буде вже зрозуміла велика військово-політична поразка Путіна в Україні, це буде приблизно лютий місяць, то тоді вже почнуться незворотні процеси на болотах і врешті-решт буде війна йти вже до свого кінця. Тому я сподіваюся, що двадцять третій рік це буде рік великих змін, великих геополітичних змін. Я сподіваюся, що ми втратимо нашого агресивного сусіда назавжди. От, я думаю, що почнуться великі репарації і, можливо, вони будуть не тільки у грошовій формі, а, можливо, і у вигляді територій, які Росія окупувала в Україні ще сто років тому. Тобто це буде великий рік великих перемін. І в двадцять другому році, який ход, пройшов, ми нарешті відірвались від Росії зовсім і назавжди. А в двадцять третьому році ми вийдемо вже на рівень відновлення нашої держави, відновлення нашої промисловості і на рівень розвитку. Я сподіваюся, все це буде наступного року. І як би нам важко не було, ми дійдемо до цього і ми будемо не лише країною-членом НАТО, а й країною-членом Є С і, може, дай Бог, і Джі вісім.
Пане Михайле, гортаючи стрічку у Фейсбуці, зараз можна натрапити на дописи наших українських військових про те, що вони готові відбивати Крим. Звичайно, що для нас це дуже важливо. Чи передбачаєте ви і вважаєте, можливо, навіть прогнозуєте бої в Криму?
Я думаю, що з Криму вони будуть тікати так же швидко, як вони туди прийшли. От. І думаю, що в Криму боїв не Я знаю, що наші Збройні сили готуються до цього, але я сподіваюся, що обійдеться навіть без цього і ці території будуть повернуті вже дипломатичним шляхом. Тому що велика військово-політична поразка Путіна, яку я прогнозую на лютий-березень цього року, вона примусить Росію вивести свої війська. Так як колись Радянський Союз вивів війська із Афганістану, як Суровікін вивів російські війська частково із Сирії, так він виведе і з України.